Вітаю, друзі! 5 листопада, 12 годин, за бортом 20 градусів тепла. Підготовив ґрунт, не той, що ззаді, а той, що ось. Підготовив ґрунт на колотив Сідгарда, аналог Максима, Максима XL. 400 мл на 100 літрів води. Тобі ж 4 мл на відро води 10 літрів. Вийшла ділянка, це в минулому році вона була отака. Цільник, бачите, дуже загажений цільник, я його обробляв гербіцидами, протравлював, а саме ураганом. Буду починати звідси, бо це свіженька ділянка і йти туди, тут часника не було, ще раз повторюсь, тут був цільник. Для часничка це добре, а там буде трошки, ну, половина ділянки не було часничку, а половина було. І це не дуже добре, але в мене нема ділянок, а часник є. Так що нічого страшного, зараз оброблю від кореневої гнилі і буде все добре. З часничком буду використовувати діамофоску. Діамофоска на мою ділянку в гектар. На мою ділянку полтора, ну не на мою, а норма витрати 1-1,5 кг на сотку. Також, якщо є гроші, можна використовувати Яраміла.
А хто хоче трошки зекономити, як я, от діамофоска або поліфоска. Так, часничок, зараз поїду за часничком. Це я привіз, взяв борону, буду садити, не борону, а маркер буду садити. Трошки в мене придбав трошки, ну, то моє, а це я трошки добрав воздушної бульбашки. Буду садити трошки би раніше на тиждень, але знову ж таки не встигаємо. Не виходить, як воно хочеться завжди. Трошки зараз посажу, тут 10 кг, трошки більше. Розкидаю, зараз окуну в Сідгард. Півгодинки воно потрібно, щоб побуло тут. Так, треба зав'язати. А ну, хвилинку. Півгодинки воно зараз тут побуде, поки я з'їжджу за чесничком. Потім в балію, щоб стекло. І я так в минулому році садив сам, сюди накидав, там мішочка 4, викинув в балію. А ну зараз я покажу. По ділянці. Дуже, друзі, готуйте добре ділянку. Я коли там, ну, в мене не було виходу, не було ділянок, а часник був, і треба було швидко садити. Подивіться, в мене там відео є, як я садив в пирій, в пиріяку просто перебив, ну, викопав, а вже ж потерь було відсотків, мабуть, 50-40, але маємо, що маємо. В цьому році вже, ну, це другий рік, там третій рік ділянку підготував вже хорошо. Ось така земелька. Ну, корінці залишились, але їх мінімально. Мінімально воно ще убереться. Це я пройшовся райборонками. З райборонками загорнув від фрези мотоблочної канави, від плуга канави. Ну, десь залишилося, це вже таке ерунда.
Будемо садити. Так що і вам раджу, підготовлюйте ґрунт, вам буде гораздо проще садити. У мене ось сажалочка моя маленька ярила. Вона в мене буде до гектара, а вже ж я не за день саджу, а за дня 3. Ну, це дня 3-4, це я кажу за гектар. Зранку до вечора. Дні, правда, короткі, вже в 5 темно, темно. Але все добре. Там ще краща земелька, там я один раз фрезерував. М'ягенька, тут два рази. Два рази вспашка. Вспашка, зиму вона пробула, потім в літо, весну я її фрезерував 3 або 4 рази, просто мотоблоком проходився. Два рази протруював гербіцидом. Потім ще раз ми спахали, перебив мотоблоком два рази. Два рази перебив мотоблоком, заборонував, перебив мотоблоком, заборонував. І отака вийшла ділянка. Затрати невеличкі, бо свій мотоблок тільки на вспашку пішло нормально грошей на мою ділянку. Тут 1,3 гектари вийшло по 55 гривень. Це скільки, я вже не пам'ятаю. 7 тисяч, 7,5 тисяч. Ну, щось таке. Напишіть, скільки у вашому регіоні. У нас Кіровоградський район. Далі буде. Саджаємо часничок. Ложечки. Часничок подається в шахту. Тут добрива. Добрива по шланги йдуть в борозду. Міжряддя 35. Їду одразу колесом, придавлюю часничок.
Друзья, лучше начинайте садить чеснок в начале октября, на початку жовтня. Бо бачите, оце я сьогодні дав. Ну, весь, весь. Думав, досажу на 11, був дощ, він почався раніше. Садив там 10 рядків вже в такий треш, таку грязь. Дивіться. Отак от. 11 листопада. Хай щастить, часничок посаджений.